В дні блакитного Меркурія, планети спілкування, а вони бувають раз на тиждень такі дні. Це також по сумісництву Бог злодійства і торгівлі, мої найкращі вітання. Велика страсна середа, віруючі всього світу згадують про те, що за 30 срібних монет Іуда продав свого вчителя Ісуса Христа. Також це третій день, коли ще можна раз у рік варити миро чудодійну мазь на основі оливкової олії і 50 цілющих лікарських трав і смол. День мудрості, турботи про діток. Обов'язково ми повинні, якщо дітки не з нами, зателефонувати їм, сказати, як ми їх любимо, які вони вам дорогі і нам теж. Місяць входить в знак Козерога. А Козиріг – це не то козел, не то риба. І в дні Козерога наш організм потребує, це земний знак, щось солоненьке. Так що додаємо до наших пісних страв строгий піст, щось солоненьке. Тобто краще замінити звичайну сіль на морську сіль. Сьогодні добре полікувати протилежний знак Козерога. Протилежний знак – це рак, який відповідає за наш шлунок. Тобто лікуємо сьогодні гастрити, виразки, печію. Ну і, звичайно, в дні Козерога наш шлунок пробачить нам всі гастрономічні надмірності. В дні Козерога ми байдужі до чужих проблем. Ми займаємося лише своїм матеріальним благополуччям, своїми проблемами. І стаємо дуже скупими. Якщо йдемо за покупками, придбаємо лише те, за чим намірились іти, і нічого зайвого. Сьогодні 12 квітня, Міжнародна ніч Юрія. Так називають цю добу, присвячену польоту першої людини в космос. А ще й за народними прикметами сьогодні Івана Драбинника, тобто наші предки намагалися спекти печиво у вигляді драбиночки. Ну і вважали, що такою драбиночкою можна піднятись на небеса і оглянути всі ті справи земні, які залишились у нас на землі до Великодня. Потрібно їх обов'язково виконати. В день Іоанна Драбинника ще наші предки вважали, що дуже добре полікувати весняні застуди з допомогою бруньочок берези. Тобто на стакан окропу 2 ложки бруньок прокип'ятили 5 хвилин і ось цей настій випиваємо. І температура знижується без пігулок, і самопочуття покращується.
Ще також ми згадуємо про те, що в цей день 1633 році Свята Інквізиція розпочала справу проти Галілео Галілея за його телескопічні відкриття і за те, що він підтримував ідею Коперника про обертання Землі навколо сонечка. Не забудьте, завтра вранці до 6 години 20 хвилини обов'язково покупатись, адже завтра чистий четвер, і купатись потрібно до сходу сонечка. Ну а нам у всіх наших добрих справах нехай посприяє розташування небесних світил.